Подобається те, що ми можемо знаходити нехороших людей, залетіти далеко, побачити багато і допомогти перемозі.
Це не безпосереднє знаходження на лінії бойового зіткнення, але незалежно від того, що вони знаходяться на віддаленні від лінії зіткнення, користь, яку вони приносять, ти допомагаєш своїм побратимам, які знаходяться безпосередньо в окопах, ти можеш їх попередити через те, ну, що хтось, противник щось проти них готує, щось стягує, де стоїть та чи інша техніка, де яка кількість особового складу знаходиться, що до чого їм готуватися, куди нанести удар, щоб хлопцям було простіше. Попередити артилерію, міномети наші, які вже будуть готові дати відсіч і полегшити роботу хлопцям, які зараз знаходяться в окопах.
Це цікава робота, яка не завжди кожен день одинакова. Кожен день ти навчаєшся, кожен день ти вдосконалюєш себе і приносиш користь державі. Приєднуйтесь до Державної прикордонної служби, і разом ми переможемо.